Так, доброго дня, шановні колеги і члени журі. Мене звати Ліна Бондаренко, я представляю Черкаську область, і тема, над якою я працюю, це розвиток навичок 4К, тобто креативності, креативного мислення, комунікації та командної роботи в рамках впровадження STEM-технологій в освітній процес. Тема насправді досить широка і вона охоплює не лише предмет інформатика, тому у минулому році здійснилася моя невеличка мрія, і у нас у школі було створено STEM-центр, у якому і займаються зараз наші діти. Я сьогодні з вами хотіла розпочати з одного завданнячка, воно досить відоме. Якщо хтось знає відповідь, то прошу не оголошувати усіх. І перед майстер-класом хочу ввести одне невеличке правило. Коли ви сьогодні будете писати або переходити за якимось посиланням, будь ласка, робіть це своєю неробочою рукою. Тобто, якщо ви правша, ви працюєте лівою рукою, якщо ви лівша, ви працюєте правою рукою. Спробую сьогодні змусити вас креативно та критично подумати. Отже, завдання таке. Уявіть, будь ласка, що ви власник фірми, яка виробляє кросівки. У вас усе добре, але є одна велика проблема. Ваші кросівки крадуть. І що б ви не робили, ні встановлення камер, ні будь-які додаткові охоронці не допомагають вирішити цю проблему. Але ви втрачаєте дуже багато фінансів. Напишіть, будь ласка, у чат, як би ви вирішили дану проблему. Коротко сформулюйте свою відповідь і напишіть. Пам'ятайте, ви робите це своєю неробочою рукою.
Повторіть, будь ласка, ще раз питання. Ну, як би оцінили?
Уявіть, що ви власник брендового взуття, так? Свого власного взуття. Кросівки ви виробляєте, і у вас є одна проблема. Ваші кросівки на заводі крадуть. Ні встановлення камер, ні додаткової охорони ніяк не впливає на ситуацію. Що б ви зробили, щоб вберегти ваші кросівки від викрадення? У нас є кілька варіантів. Брендував би взуття, встановив пристрої відстеження в кросівки, провів би роботу з персоналом і дав достойні заробітні плати. У вас є час подумати протягом нашого майстер-класу. Я скажу відповідь, одну з тих, яка діє зараз реально у світі, лише у кінці нашого майстер-класу. Отже, перейдемо до наступного нашого невеличкого завданнячка, і я хочу, щоб ви перейшли за QR-кодом, або от я надішлю вам у чат посиланнячко і дали відповідь на наступне запитаннячко. Як часто вам доводилося знаходити нестандартні рішення, тобто ви потрапляли в такі ситуації, коли для вирішення будь-якого конкретного завдання вам потрібно було шукати нестандартне рішення? Будь ласка, перейдіть за посиланням в чаті або відскануйте QR-код, щоб я могла побачити ваші відповіді. Я вибрала стандартний засіб, це Google форми, але він надає нам можливість побачити у вигляді діаграми, чи потрібно нам дійсно креативно мислити. Ну, поки що у нас результат 50 на 50. Перед нами я ставлю сьогодні такі завданнячка: покращити ваші знання в області STEM освіти та їх впливу на розвиток 4К, здобути практичні методичні навички, пізнати актуальні тематичні напрямки, навчитися методиці конкретних вправ і отримати задоволення та користь від нашої зустрічі. Надіюся, так і буде. Отже, STEM насправді це вдале поєднання креативності та технічних знань. І в центрі уваги у дитини завжди є проблема, яку вона повинна вирішити, і не лише прочитавши підручник, а саме спробами і помилками. Дитина буде вчитися на власних помилках. Ця освіта насправді дає дітям більш ефективне використання свого часу і краще засвоєння матеріалу. Сьогодні ми будемо розглядати цю тему в розрізі теми з інформатики для учнів 8 класу опрацювання об'єктів мультимедіа. І отже, на етапі актуалізації знань або мотивації до знань ви можете використати досить просту те завдання, яке одночасно розвиватиме усі чотири навички: і комунікацію, і командну роботу, це і креативність, і критичне мислення. Це гра Аліас, я думаю, знайома для вас, або, іншими словами, поясни слова. Діти діляться на команди, і принцип такий: діти отримують карточки, і одна дитина з команди пояснює ці слова, не називаючи слова або спільнокореневих слів. Команда відгадує. На все це, в принципі, достатньо буде 2-3 хвилин на дві команди. Я знаю, що хтось із наших студентів отримав 6 слів. Скажіть, будь ласка, хто це?
Я отримала.
Ви отримали. Я попрошу вас в тому ж порядку описувати слова, які там. Завдання ваше таке, а всі інші спробуємо відгадати слова, які нам будуть пояснювати. Отже, ваше завдання, давайте спробуємо хоча б два слова пояснити так, щоб інші відгадали, що це за слово. Будь ласка.
Дякую. Всім привіт. Перше слово. Мене, мабуть, трошки погано чути зараз, секундочку буду.
Нічого, все добре.
Перше слово. Це можна слухати. Є таке поняття, як доріжка.
Відгадуємо.
Аудіозапис.
Аудіо.
Друге слово – це те ж саме, але вже з картинкою.
Відео.
Дякую вам, не будемо затримувати час. Також можна пояснювати слова з будь-якої теми. Це не обов'язково мають бути навіть слова з інформатики, якщо ви проводите таке заняття не на інформатиці, а, наприклад, десь в STEM. Також можуть бути на цьому ж етапі такі завдання, як що спільного. Ми беремо два слова, які практично не пов'язані між собою, наприклад, слова безпека і відео, і діти мають що спільного є між цими словами. Ще одне із простеньких завдань – гра в асоціацію. Ми даємо одне конкретне слово. Діти називають наступне слово, яке асоціюється з словом звук, ну, наприклад, відео, так? А наступна дитина вже має придумати асоціацію до слова відео, і таким чином ми вибудовуємо асоціативний ланцюжок із певних термінів. На етапі засвоєння знання нових я проводжу таким чином, щоб від першого до останнього уроку діти працювали над однією наскрізною темою. Ми можемо запропонувати дітям кілька варіантів тем, і не обов'язково в усіх випадках, тобто всі діти мають працювати над одною темою. Ну, от, наприклад, я пропоную дві теми. Для всієї теми опрацювання мультимедійних даних діти можуть працювати над створенням соціальної реклами здоров'я нації або, наприклад, над груповим проектом «Дії під час повітряної тривоги». Таких тем можна придумати кілька, і насправді кожна дитина може працювати над своєю темою, адже важливо, щоб дитині було цікаво досліджувати і створювати свої власні відеоролики. Можна запропонувати дітям варіанти їхніх відеороликів. Я практикую такі речі, як мультфільм з Лего, тобто дітки складають певні конструкції і рухають фігурки Лего, знімаючи такий собі мультик, і потім уже за допомогою відеоредактора компонують це у якийсь мультфільм. Можна попросити дітей відзняти, наприклад, якусь історію у Майнкрафт, скрайбінг, коли дитина малює певні елементи свого відео, анімаційний ролик, сторітелінг. І мені дуже подобається, наче не вписується в загальну картину, але продовж моє відео. Ми кілька разів з дітьми практикували, коли один починає відео, а інші діти закінчують. Тобто такий ланцюжок, ми мінялися місцями для того, щоб продовжити чуже відео, і в результаті отримували 10 відео, які були зроблені 10 різними дітьми. План роботи для таких проєктів – це перше, ми знайомимося з дітьми із сервісами зберігання відео, опрацьовуємо вже існуючі ролики на задану тематику, відповідно, можливо, діти пропонують якісь відео з TikTok, якихось своїх блогерів, яких вони переглядають, проводимо опитування серед однолітків на задану тему, аналізуємо проблеми, обираємо напрямок роботи, розробляємо сценарій, готуємо матеріали, потім монтуємо ролик, завантажуємо на сервіс зберігання відео. І головним насправді в цьому всьому є поширення цього ролика у соціальних мережах. Ми збираємо лайки та репости. І останнім пунктом буде захист проекту. Діти повинні розповісти про те, як вони виконували проект, чому цей проект актуальний і для кого він призначений. А тепер хочу запропонувати вам сервіси цікавенькі, які допоможуть урізноманітнити вашу роботу і дитячу роботу із відео. Не буду показувати стандартні, тому що обмаль часу. А мені подобається ось Автодро, наприклад. <clears throat> Це сервіс, який допомагає швидко створювати певні якісь елементи. Дивіться, я, наприклад, хочу намалювати будиночок. І мені пропонує програмка вибрати будиночок. А це допомагає у скрайбінгі створювати дітям певні елементи. От я створила машинку, певні елементи їхнього відео. Наприклад, я хочу намалювати квіточку. Звичайно, малювати я вмію не дуже, але цей сервіс мені допомагає робити це дуже добре. Наступний сервіс, який мені дуже подобається, це створення ось таких анімаційних роликів. У нас є онлайн-сервіс, тому можна працювати і дистанційно, коли діти можуть обирати із уже готових своїх якихось персонажів. Ну от є тут пірати, виставляти цих піратів на сцену, і, відповідно, ми можемо за ось цією шкалою внизу виставляти, що може робити цей пірат. Якщо я просто запущу своє відео, то мій пірат в даному випадку йде. Дуже цікавий ресурс, є над чим попрацювати, і, в принципі, виходять доволі непогані відеоролики анімаційні. Я таке пропоную дітям, які не хочуть зніматися самостійно у відео, вони починають от з таких речей, вони вибирають собі персонажа і працюють з цим персонажем. Наступне, от це просто відеоредактор онлайн, непоганий. Мені подобається ще ось цей ресурс, не цей ресурс, відкрилося щось мені не те. Скопіюємо. Вибачте, відкривається не те посилання, доведеться скопіювати, бо хочу показати саме цей ресурс. Це онлайн-ресурс створення відео. Чому хотіла показати його? Тому що якщо кожна група дітей, якщо ми працюємо в групах і в командах, зареєструє свій окремий аккаунт на цьому сайті, то вони зможуть, звичайно, не одночасно, але заходити з цього аккаунта і продовжувати виконувати своє відео. Тобто один повиконував, завершив, інший може виконувати. Знову ж таки, онлайн-відеоредактор і конвертація відео дуже часто нам для того, щоб додати музику у своє відео, не вистачає, не так, ми не можемо знайти музику, яку б не заблокував YouTube. На YouTube є студія, з якої ми можемо, творча студія, і тут є фонотека, з якої ми, відповідно, можемо обирати ту музику, яка підійде нам для нашого відео, і цю музику YouTube блокувати не буде. Але ті технічні засоби, якими я користуюся, маючи STEM-центр, ви можете побачити у себе на екрані. Ми маємо, щоб зацікавити дітей, ми маємо придумувати якісь новинки. Тому у нас є відеостудія блогера, професійна відеокамера, є дрон, за допомогою якого ми можемо знімати відео з повітря, є професійні мікрофони, графічний планшет, лего і роботи. Наприклад, в одного учня була така ідея, він сконструював робота, який возив телефон і знімав інших роботів. Вийшов доволі непоганий відеосюжет про те, як працюють роботи на базі Лего. Я працюю у досить специфічній школі. На перший погляд, у нас обов'язковим елементом на кожному уроці є так звана фізкультхвилинка, її виконує вся школа одночасно під музику, але ми трошки урізноманітнюємо свої фізкультхвилинки і Це і здоров'я зберігаючі технології, і критичне, і креативне мислення, можна все вмістити у невеличку фізкульт-хвилинку. Наприклад, як варіант може бути намалювати очима своє ім'я, подумати, куди підемо після перемоги, і головне уявити це в 3D і покрутити головою. Можна поділитися на команди, але якщо у вас достатньо місця в кабінеті, і, наприклад, виконати завдання переправа, коли, наприклад, ви пропонуєте учням переміститися з однієї точки в іншу, не використовуючи своїх власних стоп. Тобто їм можуть допомагати інші учні, але на стопах переміщатися вони не можуть. Передай м'ячик. Коли ми передаємо м'ячик, ми називаємо якісь слова, які стосуються певної теми. Або повторюй за мною, у нас є робот, який робить фізичні вправи, і, відповідно, це буде вправа «Повторюй за мною». І оцінювання. Головне, щоб діти навчилися оцінювати не лише когось, а й самі себе, але починаємо ми із оцінювання інших учнів. Я практикую Google форми, коли є прізвище і оцінка, яку ми виставляємо після захисту проекту. Ну і, звичайно, лайки у соціальних мережах, або ми роздаємо такі лайки, і потім чиюсь роботу учень підходить і клеє ці лайки, лайкає роботу, яка йому сподобалася. Тепер останнє завдання для вас. Знову я скину посилання вам у чат і попрошу виконати останнє завдання на сьогодні, написати мені асоціацію до сьогоднішнього нашого майстер-класу. Одне слово або кілька, я там вам надала можливість вписувати три слова, з якими асоціюється у вас наш сьогоднішній майстер-клас. Ви можете побачити, і так як я і обіцяла, я хочу дати відповідь на наше перше запитання. Власник такої фірми, яка шиє кросівки, вирішив розділити виробництво лівого і правого кросівка. Лівий кросівок виготовляють на одній фабриці, а правий на іншій. Таким чином він уникнув крадіжок наших кросівок. Дякую вам усім за співпрацю, було дуже приємно з вами попрацювати.